Військовослужбовець Валентин на псевдо Шаман вправно керує автівкою. Ці навички, говорить Валентин, здобув непросто, адже внаслідок поранення втратив ліву руку. Це сталося у червні дві тисячі двадцять п'ятого року під час бойової операції на лівому березі Дніпра. Евакуація тривала протягом чотирьох днів.
Це Херсонський напрямок, лівий берег Дніпра. Е, Відбувся контакт з ворогом прямий. М, У мене зразу попадання в руку, попадання в спину. Ну, та і все. При відході хлопці, хлопчина мені допомагав турнікет накладувати. Хлопці, кажу, зібралися, все таке вийшло. Це. Було тяжко, теж так кажу, утром рано на розсвіті, то кажу, забрали. Потім в лікарню.
Валентин розповідає, ліву руку лікарям довелося ампутувати. Поступово перевчався все робити правою.
Коли приїхав, попав в лікарню, я був лівшою, їсти я не міг. Дівчата пару днів мене кормили, поки я навчився. Потім психологи радили якось, ну, треба приспосо- пристосовуватися до життя, то питався писати це все діло, то купив зошит собі дитячий, кажу, як колись в першому класі чи перед першим класом, і сидиш собі прописами пишеш.
Підтримували сім'я і побратими, говорить чоловік.
Сім'я підтримувала, хлопці підтримували. Хлопці теж почали прозванюватися, потім поприїжджали до мене і, ну, управління моє. Бо теж ще дзвонять, спрашують, а можна приїхати?
У лікарні, розповідає Валентин, він отримав нагороду за стійкість та незламність.
Отримав я нагороду буквально через, мабуть, п'ять-шість днів після того, як прибув до лікарні. Приїжджали з Києва, бригадний генерал вручив нагороду за стійкість та незламність.
двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року військовослужбовець повернувся з реабілітації. Розповідає, служить у тридцять четвертому Херсонському полку Національної гвардії України.
Скажімо так, роботи хватає різної. І всю її треба виконувати комусь. Це, ну, це так у кожного. Всю роботу треба виконувати. Є така робота, допустимо, яку я можу виконувати. Там не в повному обсязі, ну, процентів на п'ятдесят-сімдесят, ну, це вже буде легше комусь.
Військовослужбовець говорить, його мрія – закінчення війни.
І вся і мотивація, і все, що я хочу проговорити, щоб все закінчилось поскоріше. І щоб всі повернулись додому, до своїх сімей.
Тетяна Штепенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.